Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми копаємо лісочку. Так як на полях ще болото, мусимо перебиватись лісами. Лісочок гарний, перспективний, старенький, яри, річки. Різні періоди попадались. Ну, думаю, може, щось сьогодні ще й попаде. Пошук скарбів триває, тож підписуйтесь і ставте лайки. Є перший сигнальчик. Бачу, що це монетка. Боратінка. Скоріше за все, боратінка. Головне, що є монетки, то вже добре. Зараз ще щось знайдемо. Є ще одна монетка. Зараз подивимося, що тут таке. О, і срібна. А що це у нас таке? А, 10 філерів. Обломчик 20. 20 філерів. Ну нічого, зато цікавенька така. Файний стан. Ось такі обломчики бувають. Ну нічого, собираємо. А ну, експерти. Хто вгадає, що це за знахідка така? Напишіть відповідь у коментарях. Думаю, 75% не знаю, що це таке. Є ще гарний сигнальчик. І це монетка. Ми її достанемо. Але монетка, певне, на жаль, лиса. Так. Взагалі лисувата. Навіть не знаю, що це таке. На шайби піде. Ось біля такого пеньочка старого був сигнальчик. Я вже викопав. І бачу, це хрестик. Хрестик Першої світової, ціленький, з розп'яттям. Ще навіть є чуть краски з колечком.
Гарна знахідка. Головне, що ціленький, піде в колекцію. Був ще сигнальчик. Я вже бачу монетку. 10 філерів. Щось мені сьогодні на них везе, то 20, то 10. Але зато стан гарний. В лісах. Прикольно. 1909 рік. Собираємо. Так, друзі, з такої невеличкої ямки випадає ось така сокирка. Скоріше за все, що по Київщині, бо круглий обух. А ви як думаєте, що за період? Третій чи четвертий виїзд в ліс і четверта сокирка вже. Чекаю в коментарях, що за період. Дякую. І ще одна монеточка вилізла. Міні-кошель, як то кажуть. Тоже совдепія. 2 копієчки 83-го. Собираємо. І ще одна монетка попала. Кошель совдепії. Вже одна копійка, певне. 80. Зараз глянемо, що то за рік. 86-й. Є монетка ще. Я її вже викопав. То совдепія, скоріш за все. Сьогодні сама совдепія попадається в більшості. Нічого цікавого нема наразі. Але нічого, хоч сигнали є. Забираємо.
Друзі, викопав таку штуку. Перший раз таке бачу. Я її вже викопав, поставив сюди. Ось таке щось. Тут такі як борона має гостряки. Ось. Тут я так поняв, до чогось чіпалось. Для чого то воно, бо перший раз таке бачу. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую. Друзі, попалась срібна знахідка. Я десь її бачив вже. Ось вона. О, середньовіччя. Але правда, з другої сторони підтерта. Але сам факт, що є, це круто. Щось три пише. А що три, то навіть не розумію. Сильно, сильно. Жалко, що друга сторона підтерта, але з цієї сторони гарний вид. Крутяк. Ось по таких пагорбах ходжу. Шукаю хатки середньовічні. Може десь попадеться. Тут сигнальчик був. Я бачу, монетка вже. Зараз подивимося, що це таке. Якісь два філера, певне. Скоріш за все. Так, два філера. 1900. Але в лісі стан зато монеток гарний. 1900. Непонятно, коротше. Але гарна монетка. Піде в колекцію. Берем. Був ще сигнальчик поверховий. Верніше поверхневий. І ось монетка зверху лежить. Зараз попробуємо протерти. Глянути, що це таке.
Монетка вже. О, 4 крейцера, бо бачу, четверка вже була. Зараз повитираю. О, четверочку видно вже. 4 крейцера, 1861 рік. Круто. Четверки рідко, рідко попадають. Круто, круто. Беремо. Ще був сигнальчик. Теж монетний. Бачу, монетка. Ай. Це в нас що? Савдепія. 2 копійки. 61 рік. Беремо. Друзі, я в шоці. Знаєте, що попало в лісі? Фібула. Кусочок від фібулки. Скільки тут не копав, що не було. О, злетілось в руках. Але це була фібулка. Ось така во. Зараз тут покручусь, може щось вилізе. Є ще один сигнальчик. Я вже десь бачу монеточку. Зараз подивимося, що це таке. Це, скоріш за все, боратінка. Щось ніц не. Та, боратінка. Боратос. Гарно собираємо. Так, друзі, тут був боратосик. Ямка. Вирішив ще пропікати. Я бачу ще один. І десь ще є сигнальчики. Зараз я заберу цього ще буратіка. Але правда вже бив не так, як той чітко. Якийсь більш висуватий. І зараз ще знайдемо ще одну.
Так, друзі, недалеко від буратосиків кошеля випадає ось такий перстень середньовічний, я його вже бачу. Якийсь візеруночками має бути. Потім помию, вам в кінці відео покажу. Не розавітрів. Беремо. Так, друзі, перший раз в мене таке. Тут один перстеньок був, а тут біля нього вже другого. Викопав. Теж середньовічний. Я помию, потім покажу вам. Це більш такий тяжкіший, як то кажуть. Це якийсь шляхтич загубив. Забираємо. Друзі, то капець. Третій перстень вилазить. Такий склад перснів, певне, тут, чи що? Я в шоці, ще такого в мене не було. Три персні майже в одній ямці. Друзі, помию, повитираю. В кінці відео покажу результат. Ну я в шоці, є ще сигнали. Друзі, попробую четвертий сигнал викопати онлайн. Тут було три перстеньочка. Є ще сигнальчик. Зараз попробуємо його викопати. Зараз апарат. Трошки промазав, бо мені неудобно було. Так, друзі, це четвертий перстень. Я просто в шоці. Чотири персня з одної майже ямки. Та ти що, в мене такого ще не було. По одному знаходив. Чотири не знаходив. Потім їх повитираю і обов'язково вам покажу. Круто, круто.
Так, друзі, було 4 перстеньочка, я їх вже повитирав. Ось такі ціленькі гарні персні. У мене це перший раз таке, щоб 4 майже з одної ямки викопати. 3 метри від кошеля буратінок були. Ще 7 буратінок викопав був там. Зараз ще буду крутився, може щось попадеться. Результат сьогоднішнього копу. Ось так сьогодні покопав. Совдепію я відклав, кинувся в шмурдяк, ото таке. Тако не знімав, ще 3 гудзика знайшов був. Потім 8 буратінок накопав, ще шурфанув, тут ще вилізло пару. 4 крейцера в такій гарному стані, тільки треба чистити. В лісі вони завжди гарні попадаються. Приємна така монетка груба. Ну і 2 гелера. Ще є філера 20 і 10. Десь теж в сумці. То таке, коротше. Опа, зараз переходимо до наступного карманчика. А тут клад перснів. Я в шоці був, я ще так не знаходив. По одному багато раз знаходив. Ну, щоб 4 за раз і майже з одної ямки, то такого не було ні разу. Ось такі цікавенькі малюнки. Бачу, тут візеруночки є. І ну і оце от ця монетка би порадувала, але, на жаль, одна сторона лиса, одна гарна. Ця монетка називається «Три крейцера», 1737 рік. Дуже рідкісна, але, на жаль, вона вже втратила свою рідкість. Ну, є ще сокирка десь в машині, бо заніс був, щоб не носитись. А так то копом задоволений. Всім дякую за перегляди, за лайки.